На окупованій Луганщині було проведено конкурс на кращий козачий кадетський корпус, де учасники з Алчевська, Старобільська та Луганська змагалися у строєвій підготовці, управлінні безпілотниками та презентували проект "Карта визначних місць". Мілітаристська ідеологія все більше проникає в освітні процеси, готуючи українську молодь в окупації до служби у військових структурах РФ. В Мелітополі Росгвардія посилює заходи із залучення молоді до своїх лав. Школі номер 15 було присвоєно ім'я Євграфа Комаровського, засновника внутрішньої варти Російської імперії, прототипу сучасної Росгвардії. У мультимедійному комплексі "Росія. Моя історія" відкрили інтерактивну виставку, присвячену Комаровському. Експозиція містить матеріали, орієнтовані на популяризацію ідеології Росгвардії. Дитячий центр "Артек" в Криму, який до окупації в 2014 році був зразковим відпочинковим табором для дітей, перетворюється на пропагандистський волонтерський центр з допомоги російській армії. Вихованці Артека залучаються до виробництва безпілотних літальних апаратів, виготовлення окопних свічок, плетіння маскувальних сіток для відправки в зону бойових дій. У Бердянську з метою формування у дітей позитивного образу окупаційних структур провели акцію "Дід Мороз спеціального призначення". Представник Росгвардії в образі Діда Мороза, виходячи з патрульного автомобіля, привертав увагу та роздавав дітям подарунки. Організатори заявили, що акція стане щорічною традицією. В День Збройних сил України мешканці Криму, Донеччини та Луганщини передали вітання українським військовим, розмістивши патріотичні плакати на вулицях рідних міст.